Друзі, мої вітання. 21 серпня 23 року. Зараз знаходимось Миколаївська область. Я не знаю, який це Новобужський чи Баштанський зараз район біля села Софіївка, господарство Люксойл. Так, здається, вони переробники насіння соняшнику. І також у них є власні господарства, які займаються вирощуванням сільгоспкультур. І вони сьогодні проводять День поля стосовно посівів соняшнику. Тут різні гібриди весенні. Тут у них от є в господарстві Вольта, це Технополь тут виставив. Це господарство придбало в цьому році, вже працювало нею. Також подрібнювач ПТ-10. Це для того, щоб після цього соняшника зайти і перерубати палку. І вже тут пішли гібриди. Ну, я думаю, що буде потім програма. Я вже трошки познімаю про характеристики гібридів, який стан у них сьогодні. По дорозі бачив, що досить багато вже соняшника, який практично готовий до збирання. Тобто це Миколаївщина, хто раніше посіяв, той, в принципі, я думаю, що вже день-два і почнуть молотити. Ну, на демки здебільшого сіються трошки пізніше, тому бачимо, що поля зараз тут ще поки що зелені. Ну і потім по гібридам пройдемося, подивимося, в якому вони стані.
Для вас від компанії Євраліс, Pioneer, Лідеа, Pioneer та Сингента. Координаторами цього семінару є компанія Люксойл. Раді вас дуже всіх тут бачити. Це означає, що ми працюємо, не дивлячись ні на що, намагаємось, ми працьовитий народ. Тому бажаю всім успіху. Набирайтесь знань, прогляньте, будь ласка, кожен гібрид. Майже всі гібриди від цих компаній новинки. Ми так старались, хотіли, щоб ці новинки були для вас доступні саме в нашому регіоні, щоб ви бачили, як вони ростуть, як вони виглядають саме у нас тут. Тому всім успіхів! Починаємо!
Так, ну, давайте дамо слово господарю цього поля, це Валерій. Це агроном, з яким ми сіяли, який доглядає, вирощує. Він нам розповість, що, як було посіяно, що тут за ситуація була на полі.
Доброго дня, шановне панство. В общем, ці гібриди посіяні у нас, да, на полі Світовід Агро.
Предшественник, як то кажуть, саме актуальний соняшник. Тепер подсолнечник посіяний. <laughs> Що у нас по обробітку? Глибоке рихлення було зроблене і дві культивації по весні. Посів був у нас 21, 25 травня, значить, з нормою 53 тисячі на гектар і з добривами сульфоамофос 70 кг при посіві. По вегетуючій, значить, культурі у нас було геліантекс і через 3 дні бакова суміш, це літр бору, Імпакт К літр, Канонір Дуо 150 грам і все. Ну, та прилипач і акваглайд, це понятно, бо у нас дуже лужна вода. І наразі бачимо такий соняшник. Чому такі рвані края?
Ну чи.
Тому що на третій день після посіву випало тут за півгодини 50 мм опадів. Тут змило просто цей край, то такий рваний вийшов.
Це вони кучку робили, так? Да? Це робили кучку.
Ну, більше потім доща тут не було, <laughs> щоб ви розуміли.
Гербіцид один раз був, так?
Був ще почвенник, я извиняюсь. Да, в другу культивацію був почвенник Талазін 4,5, Талазін Ультра, 4 літри.
Да? А, почві.
Потім, ну, 3.
Ну я дивлюся, кучку робили, все одно не вдержала, да?
Три, три, три. Талазін
Багато
Ну, я
Ультра 3.
осадків.
просто не помню, Талазин там 4,5, а Талазин Ультра, бо у нас і той, і той був.
Опадів.
Який тут именно я надо дивитися.
Це багато опадів було, не вдержав і окучку робили, да?
Да, була окучка у нас. У нас тут була междурядка сначала, а потом ще окучка була. Да.
Вода ж по склону должна по рівчачках.
Да.
Да, щоб швидко стікав.
Хранилище надо, щоб пополняло.
Так що так.
Менеджер компанії Лідея в Миколаївській області.
Там.
Зараз підійде мій колега, знаю, тут є з Братського району. Це Олег, він менеджер по Братському, Арбузинському, Первомайському, по тих районах.
Доброго дня. Добре.
Вкратце компанія Лідея. Що воно таке є і звідки воно взялось? Компанія Лідея — це новий бренд, нова компанія, яка
Хто знизу ще такий є? Що?
Між дисками.
війшла на ринок у 2020 році.
Язичок такий хвостик
Війшла
Ну да,
металічний.
в разі злиття двох компаній, компанії Євраліс
який, да. А за що його цепляти?
Кусочок стоїть.
Семенс і компанії Касат Семенс. Ну, було прийнято таке рішення. Тому зараз тут, хто пам'ятає Євраліс, то це. Але хочу сказати, що наша компанія не тільки виробник насіння соняшника, також в нашому портфоліо є насіння ріпаку, є пшениця сортова. Так що по ріпаку там є каталоги, дивіться. Ну і будемо починати. В трьох локаціях, тобто і тут, і під Коблево, і в Єланці. І тут подивимося, що і в Баштанці, подивимося за гібрид. Це класичний гібрид, має стійкість до вовчку теж 7+. Гібрид більш інтенсивний, ніж Бела, але Теж посухостійкий. Тому багато за нього я вам не скажу, бо не знаю. Іншу інформацію вже коли скосимо, вже будемо розуміти, що він як і як його позиціонувати. Але цей гібрид, як нам розказують, це буде дуже потужний гібрид також в класичному сегменті для Миколаївської області. Переходимо далі.
Нарозбиралося трошки людей.
Гібрид має дуже високу потужність врожаю, дуже високий вміст олії,
Зараз дуже рідко проводяться якісь заходи, тому якщо десь щось проводиться, то люди їдуть.
навіть можна сказати, врожайності іншими конкурентами.
По Євралісу скажу своє бачення, що дуже підгорів низ, койде трапляється вовчок, койде.
Тому цей гібрид, як ми позиціонуємо для нового казати і розуміння для, ну, до баштанки. Тому що якщо його посіяти там, де більш посуха,
Але загалом так вовчка не дуже багато. На вигляд Євраліси завжди гарні, ну, по врожайності буде видно.
врожай, але в цьому регіоні цей гібрид потенціал врожаю, також має
Там я спілкуюсь з агрономом цього господарства, я зможу пізніше там викласти результати демо.
що йому не заважає поділити висівну воду.
Я чекаю, звісно ж, Pioneer, тому вже пройшов, подивився деякі гібриди експрес, під експрес-технологію, то там уже більш детально покажу по тим гібридам.
Бачите, гібрид. Горобці видовбують. Цей гібрид це не дешевий гібрид, це наш.
Піонери 164, 166, 168, тут 455. Загалом такий пристойний вигляд мають. Зараз вже менеджер більш детально зупинимось на більш цікавих гібридах.
Шановні гості, вітаю всіх. Перш за все хочу представитися. Мене звати Віталій Баранчук. Займаю посаду регіонального агронома по території Одеської і Миколаївської областей. Займаюсь вивченням наших продуктів, вивченням агротехнологій під наші продукти. Ну, якби входжу в агрономічну команду компанії «Pioneer» в Україні. У мене також є таких колег, як іще 12 чоловік. І всі разом ми вивчаємо наші продукти і технології, щоб давати вам рекомендації. Сьогодні буду презентувати вам лінійку гібридів соняшнику «Pioneer», яка висіяна тут. Також зі мною разом присутній Максим, мабуть, ви його всі знаєте, він територіальний менеджер по Миколаївській області.
Значить, на сьогоднішній день в компанії Pioneer зареєстровано 24 гібрида соняшнику в лінійці, які плануються до продажу в цьому році. Із них 11 гібридів буде абсолютно нових, які зареєстровані в цьому році, і 9 із них отут присутні зараз. Тобто тут, по суті, лінійка тільки із новинок складається. Є тільки два гібрида, які, скажімо так, для контролю. Це там 136 і 130. Лінійка Pioneer включає в себе всі сегменти. Тобто це класичний соняшник, це соняшник під експрес-технологію, соняшник під Clearfield технологію і також високолейнові соняшники. Тобто ми маємо гібриди в усіх цих нішах. Розпочнемо, значить, з гібридів класичних. Отут їх три штуки посіяно. 356, 455 і 164. Сама класична технологія, вона на сьогоднішній момент, ну, на сьогоднішній день дуже не розповсюджена, особливо в вашому регіоні. Тому дуже, скажімо так, це нішовий продукт. Сіється в дуже чисті вичищені поля. Давайте звернемо увагу на гібрид LL356. Яка його особливість? Це дуже ранній продукт. Тобто по нашій класифікації в нього йде період вегетації 105-106 днів. І також він має стійкість до вовчку 7 раз плюс System 2. Тобто це максимальний генетичний захист по вовчку. Досить високі оцінки по посухостійкості і також високі оцінки по толерантності до листостеблових хвороб. Фактично цей гібрид є універсальним для всієї України, тобто і на південь він також йде. За рахунок того, що він ранньостиглий, він також придатний для пізніх посівів. Також, якщо ви хочете ще встигнути посіяти пшеницю, також він досить підходить. Ну і потенціал врожайності в нього досить непоганий. Останнім часом, навіть останні роки, така тенденція, що ранньостиглі гібриди навіть показують навіть кращу врожайність, ніж більш пізні. Ну це, мабуть, залежить від тих умов, які складаються останні роки. Тому я думаю, цей гібрид, хто займається класичною технологією, ну, буде всім також зареєстрований в цьому році. Уже на відміну від цього, він вже йде середньостиглий, в нього довжина вегетаційного періоду 114-116 днів. Має захист 7 раз плюс System 2 від вовчку. Тобто це максимальний захист генетичний, який на сьогоднішній день можливий.
І я вже в цьому році їздив по багатьох полях, і вовчкових в тому числі, навіть бачив на досліді з мікроділянками, де п'ятирасові гібриди мають отакий зрост і повністю всі встелені вовчком.
У мене є на 3 гектарах висіяно 1000 гібридів.
На оцьому гібриді нуль. Тобто він себе чудово почуває,
Ну, повторних, 1000 повторних. Хлопці приїхали, блядь, сіяли.
ніяких, скажімо так, навіть пригнічення немає.
Так заморочились. Будуть результати, я подивлюсь.
Що сказати ще? Ще слід зауважити
Сказали, нікому не показувати.
високу толерантність до листостеблових хвороб. Ось бачимо, є трошки іржі, але зверніть увагу, це зовсім незначні втрати.
Гібридів порівняння.
Тобто толерантність до іржі в нього вище середньої.
Сівалка йде 5 метрів, один гібрид 5 метрів, другий гібрид 5 метрів, третій 5 метрів.
Тобто, ближче, якщо брати за дев'ятибальною шкалою, ми оцінюємо на 7. Тобто не повна стійкість, але дуже висока.
Комбайн так само йде по 5 метрів.
Ну, висока оцінка посухостійкості також дуже висока. І ми очікуємо, що він, в принципі, займе достойне місце разом з самим продаваємим нашим гібридом LE25 уже найближчі роки. По потенціалу урожайності теж в експрес-лінійці нашій один із найкращих. Є що додати?
Фактично на найближчі 3-5 років очікується на зону Південної України три основних експрес-гібрида. Один з них це буде LE168, другий, ви знаєте, LE25 і третій буде через один LE145. Значить, це буде три основних гібрида, на яких компанія буде робити свій акцент, ну, найближчі 5 років. 168 в цьому році є тільки на демо-ділянках і на side-by-side. На наступний сезон його буде невелика кількість, заходить невелика кількість, так як іще не нарощено виробництво, але специфіка цього продукту в тому, що, тобто, якщо глянути в масив поля, ви можете побачити, що достатньо висока озелененість листового апарата, що свідчить про те, що, ну, достатньо висока стійкість до листостеблових захворювань. Друге, висока стійкість до вовчку, тобто 7 раз плюс система 2, що унеможливлює практично прояви вовчку. Значить, <clears throat> це другий момент. І третій момент, тобто, якщо звернути увагу на корзини, тобто корзина викручується у даного гібрида, тобто вона, ну, знову ж таки, маємо хороший приток до центральних кліток проводящих пучков, в результаті чого корзина також дуже гарно виповняється в центрі, що дає знову ж таки можливість отримувати, ну, додатково 5, 10, 15% врожайності. Тобто гібрид з високим потенціалом урожайності, з достатньо високою стійкістю до посухи, стійкий до вовчку, стійкий до листостеблових захворювань. Тобто практично універсальний під дану зону вирощування і знову ж таки на перспективу один із трьох основних продуктів для Південної і Центральної України.
Так, 145-й теж, я так зрозумів, буде його багато популяризувати Pioneer в товарні посіви. Так виглядає. Ну, теж низ підпалений. 163-й. Це зараз експреси всі. Цей дуже нахилений. 145-й. Нахиляє дуже кошик. 163-й вже не так похиляє кошик. 180-й. Тут краї позмивало після посіву, то край такий не дуже гарний. Тут, наприклад. Ну і наш флагман 130-й. Перевірений. Одразу можна бачити, що він вищий набагато за конкурентів. Отут зліва 180-й, справа 130-й. Має стійкість 7 раз плюс System 2 і плюс іще Євролайтінг. Найстабільніший гібрид з піонерів. Як кажуть, в трійки лідерів, це з мого досвіду, це 66-й, 25-й, 130-й. Тобто 25-й це Експрес, 130-й Clearfield і 66-й це класичний. Ну, вже 66-й там на початку відео було, на початку гібридів піонерів був представлений той, хто замінить 66-й. Тобто такий вигляд. Дуже високі температури, дуже сильно соняшник страждає, тому що не може підтримати тургор. Не вистачає йому вологи, тому таке в'яле листя. Розуміємо, що сьогодні ми вже втрачаємо потенціал. Ну, це сингенти тут ідуть, Футура, Іриса. Теж доволі непогано виглядають. Я часто сіяв демополя і можу узагальнити лише тільки те, що на демки він може виглядати гарно, але не сипати. Тому треба дочекатися результатів, подивитися, які будуть результати по збиранню, для того, щоб потім планувати і додавати в свою основну технологію один із гібридів. А решта гібридів треба сіяти Тих, які ви знаєте, які дають гарні результати в вашій зоні. І так можна бути стабільним і потихеньку адаптуватись до змін. Тому, друзі, відвідуйте такі заходи, тому що в кулуарах дуже багато інформації, дуже багато зустрів знайомих сьогодні. І обмінюємось досвідом в кулуарах. Це теж дуже важливо. Та й побачитись після того, як війна прийшла в наші домівки, то дуже рідко бачимось. Тому всім пока. Всіх гарних врожаїв і гарної ціни, і мирного неба.